Зробила хрусткі, соковиті, рум'яні, золоті, найсмачніші чебуреки в своєму житті через Абабу Галамагу. Не вірите? Зараз все покажу. В книжечці «Улюблені вірші» є вірш про те, як греки їли чебуреки. Будьте обережні, бо вам дуже сильно захочеться чебуреків. Поїхали! Я розробила рецепт рівно на дві штуки. Якщо вам треба більше, просто збільшуйте пропорції. 150 грамів борошна, пів чайної ложки солі, перемішуємо, додаємо 75 грамів теплої води та 1 столову ложку олії. Спершу ложкою, далі руками вимішуємо до однорідності. Рівно через 5 хвилин маємо ідеальне тісто, яке одразу розділяємо навпіл і кладемо в пакетик відпочити. Для начинки беремо 150 грамів фаршу, в мене мікс свинина яловичина, пів цибулини, 3 столові ложки води, збиваємо блендером, додаємо пів чайної ложки солі, ретельно вимішуємо. В сковороду наливаємо олію так, щоб вона щедро покрила дно. Розігріваємо на середньому вогні, паралельно розкатуємо тісто приблизно на 20 см. Половинку фаршу викладаємо на половину тіста, пальцем, змоченим у воді, змащуємо один краєчок. Накриваємо половинкою тіста, притискаємо пальцями та виделкою. Смажимо на потужності 5 з 10 3 хвилини. Олія має активно булькати. Двома інструментами обережно перевертаємо чебурек, щоб він не опік вас олією. Смажимо 2-3 хвилини. Викладаємо на велику кількість паперових рушничків. Так само і другий. Загортаємо в паперові рушники, накриваємо фольгою на 5 хвилин. Вони такі гарячі, що їм треба трошки відпочити. Смакують просто нереально, з томатним соком взагалі відліт капітальний. В них так багато соку всередині, що їх треба пити майже як хінкалі. Чебуречні греки їли чебуреки. Два великі греки по 3 чебуреки, три маленькі греки по 2 чебуреки. Скільки ж було греків? Та скільки чебуреків? Пишіть в коментах.